Анастасія Самсонова. Букет. Одного дня провінційний Гретлінський театр став відомим на всю Європу. Причиною тому стала міс Спенсер. 3 грудня 1905 року у театрі пройшла вистава «Король Лір», зірвавши шалені оплески залу. Розу Спенсер, примадонну театру, яка в той день постала в образі Корделії, глядачі викликали на поклін 3 рази, і своє захоплення її чудовою грою вони засвідчили великою кількістю букетів, коробок із цукерками, вітальних листівок. Потім, утомлена і щаслива, вона пішла до своєї гримерної. Після цього Розу ніхто не бачив ні живою, ні мертвою. Опитали усіх її родичів, друзів, знайомих, перевірили недоброзичливців, взяли до уваги тих чоловіків, яким вона відмовила. Чомусь Роза і не думала шукати собі пари. Але усе було безрезультатно. Акторка після вистави ні з ким не зустрічалася, до її гримерки ніхто не заходив, руки на себе вона не накладала. На її життя ніхто не зазіхав. Одним словом, Роза Спенсер безслідно зникла. Директор театру в розпачі рвав на собі волосся. Актори-колеги спантеличені і засмучені, глядачі шоковані, але ще з надією, що їхня улюблена акторка просто десь ховається. Усе почалося того вересневого дня, коли Роза, прийшовши до театру на репетицію, побачила у своїй гримерній на столику букет із дубового листя. Вона спитала в усіх, але ніхто не знав, як букет опинився у кімнаті Рози. Акторка подумала, що то був чийсь милий жарт, а наступного дня уже й забула про пригоду. Через тиждень вона на тому ж місці знову знайшла букет із дубового листя. І знову, як Роза не розпитувала, ніхто не зізнавався у скоєному. Уже 2 місяці хтось раз на тиждень підкладає букет до гримерної міс Спенсер. Вона, спочатку підозрюючи в цьому своїх колег по сцені, стежила за ними.
Проте це її невеличке розслідування показало, що ніхто з акторів дійсно до цього не причетний. Значить, це хтось сторонній тихцем заходить до театру і кладе на стіл їй букет? Якийсь дивак-прихильник або недруг? Але, знову ж таки, ні Роза, ні хтось інший у театрі сторонніх не бачили. Акторка навіть просила свою подругу Елізу сховатися у гримерній, поки вона сама буде на репетиції. Якщо хтось занесе букет, Еліза це побачить, і вони нарешті з'ясують особу таємного листоносця. Проте це теж не допомогло. За присутності Елізи до кімнати Рози ніхто не заходив. Але наступного дня букет якимось чином таки опинився у неї на столі. Проте дівчину більше турбувала не поява листя у гримерній, а те, що вона при цьому відчувала. Якщо ви думаєте, що вона, сповнена містичного жаху, тепер здригається від кожного шерхоту, з підозрою дивиться на усіх перехожих, переїхала в іншу квартиру, змінила гримерну, то помиляєтеся. Навпаки, вона відчувала, що від кожного букету віє чимось таким щемливо рідним, що їй хочеться притиснути його до серця і не відпускати. Роза уже навіть із нетерпінням чекала, коли побачить на своєму столику букет, і боялася, що його там не буде. Це дивне відчуття дівчина не розуміла, тому воно непокоїло її і лякало. Якось Роза стояла біля вікна із черговим дубовим букетом у руці. Вона піднесла його до світла і уважно роздивлялася. Провела рукою по листю. Його шерхіт навіяв на неї якийсь сум. Сум ніби за чимось навіки втраченим. Розі на мить здалося, що вона от-от щось згадає, щось дуже важливе для неї. Але прийшов час її виходу на сцену. Акторку покликали, і журба її розвіялася. Була генеральна репетиція. Завтра вистава. У Рози вже не було часу думати про букети. 3 грудня стало щасливим днем для Гретлинського театру. Вистава «Король Лір» мала великий успіх. У залі не залишилося жодного вільного місця. Глядачі півгодини плескали стоячи, вже вкотре викликаючи акторів на поклін. Нарешті зал спорожнів. Роза Спенсер ішла до своєї гримерної, а в голові у неї ще лунав грім оплесків.
Раптом вона у коридорі побачила якусь підозрілу тінь. Зацікавившись її появою і інтуїтивно зрозумівши, що вона причетна якось до появи букетів із дубового листя, дівчина тут же шугнула за колону і звідти спостерігала за тінню. Невдовзі тінь перетворилася на силует парубка. Роза намагалася роздивитися, хто ж то, але силует був нечіткий, та й рухався він дуже дивно, ніби як привид іде, не торкаючись ногами підлоги. Було у ньому щось до болю знайоме, але хто це, дівчина не змогла пригадати. Коли тінь зникла, Роза забігла до гримерної і кинулася до столу. На ньому був букет із дубового листя. Вона схопила його і притисла до грудей, і перед нею один за одним постали уривки її минулого, у якому вона, Аннета Амундсен, гуляла дубовим лісом зі своїм коханим. Дуб був його улюбленим деревом. А ось вона, прибита горем, сидить біля його ліжка, тримає його за руку, а він знає, що у нього невиліковна хвороба, від якої він скоро помре. На той час вона тільки-но починала свій акторський шлях. Одного дня, коли вона поверталася додому, її зустрів директор Гретлінського театру і запропонував їй місце у ньому, але їхати з ним вона має прямо завтра. Аннета кожного дня писала своєму коханому листи, у яких розповідала, що директор покладає великі надії на її талант, але їй треба багато працювати, щоб розкрити його повністю. Дівчина багато писала про вистави, у яких вона грала, про свої ролі, своїх колег. Вона сподівається, що, працюючи у театрі, вона здобуде гроші, яких вистачить, щоб його вилікувати. Її коханий у відповідь бажав їй успіхів і просив, щоб вона за нього не турбувалася. Він не писав, що з кожним днем йому все гірше і гірше, що він дуже сумує за Анетою і хоче, щоб вона була поруч із ним. Через місяць акторка перестала отримувати від нього листи, а ще через тиждень вона дізналася, що її милий помер. Вона відпросилася у директора на 2 дні, щоб прийти до нього на могилу і посадити біля неї дуб.
Коли Анетта, змордована, приїхала назад до Гретлі, директор їй сказав. У цю мить якийсь дивний блиск з'явився в його очах, що відтепер вона має забути усе пережите, бо минуле не повернеш, померлих не воскресиш. Узяти псевдоним, наприклад, Роза Спенсер, і розпочати нове життя, у якому вона буде щасливою, успішною, знаменитою актрисою. Дійсно, директор, наче таємний маг, одним помахом руки ніби наклав тінь на пам'ять Анети, змусивши її повністю відкинути минуле і забути про нього. Тепер, коли Роза усе пригадала, вона захотіла стати знову колишньою Анетою і полетіти до свого коханого. Це ж він, не в змозі більше терпіти розлуку з нею, посилав їй вісточки у вигляді букетів. Дівчина, поклавши букет на стіл, відчинила вікно, стала на підвіконня і стрибнула у небо.